Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, друзі, з кожним днем стає все холодніше і холодніше, і треба встигнути щось посадити, щось зробити. І сьогодні саме про полуницю. Як ми вам уже розповідали, що особо ми полуницею не займаємося, але у нас і канал називається «Все своє». Тому стараємося, щоб дійсно, ну, все по можливості було все своє. Тому і полуницю теж, можна сказати, держимо так для своїх нужд нам вистачає повністю. І кому цікаво, що ж ми з нею робимо, як ми її вирощуємо, то слідкуйте, будь ласка, за нашими відео. А вирощуємо ми, ну, по крайній мірі до цього часу, вирощували практично таким ковровим методом. І те, що потрібно зробити от саме зараз в осінь, сьогодні про це і поговоримо. Але далі ми все-таки будемо і попробуємо садити і рядочками, тим більше, що нам родичі наділили новий сорт ранньої. Ми вам розповідали і показували, що у нас оця полуниця стара вже дуже, дуже старий сорт, ранній, але нам дали начебто ще раніше, називається Русановка. Ось так. То подивимося, посадимо, порівняємо. Хто може чув про такий сорт, пишіть в коментарях, дійсно рання вона чи не рання. Все-таки, що робити? Ну, ось дивіться, після того, як зібрали ми врожай, заросла вона, звісно, в нас добряче. Ось треба, звичайно, що? Звичайно, її треба прорідити. Вона починає, ось дивіться, одна одну вона прям випихає. З того вона, виходить, корінчики в неї невеликі. Ось така це вона вже двохрічка. І вона, виходить, що практично зверху. І навіть та, що ми її вже проріджуємо, треба, щоб вона, ну, більш-менш в зиму пішла і не так вимерзала, і коріннячко в неї краще пішло. Краще підсипати з земелькою. Ось дивіться. Ось воно, виходить, вона як в ямі, то ось краще отак, щоб вона краще укоренялася.
Ну, звичайно, що? Звичайно, ще треба підкормити. Підкормити в осінь, друзі, можна суперфосфатом. Він розкладається дуже-дуже, ну ось так доробимо. Це вам так показати, так, там уже далі он зроблено. Суперфосфатом. Просто так розкидати, і хай він від вологи розчиняється і підживлює нам полуницю. А розчиняється суперфосфат довго. Я думаю, до весни якраз буде нормально. Ну, ще порою, як у нас є попіл, то ще й попіл розкидаємо. Як є курячий послід, так прямо сухеньким розпорошую. І теж нормально. До весни якраз виходить нормально. Що ще? Це з оцим, що ми вже ось практично підготували. Треба пролити від того шкідника, по крайній мірі у нас він, це саме такий шкідник, який нам, ну, можна сказати, ну дуже, дуже нашу полуницю, ну, не порте, а можна сказати, знищує. Тому це личинка хруща, ну ще гробак ми по-народному називаємо,
І совка допомога.
і ще й совка допомагає, то краще пролити, що ми ще зробимо, прольємо так, щоб воно, ну, щоб його знищити. Зробимо це отаким, ну, звичайно, нові, що зараз антихрущ. Антихрущ. І ось B58, тут ось, дивіться, написано: якість перевірена часом. Ви знаєте, не часто на упаковочках написана правда, але це дійсно, раніше ми B58 цим тільки й користувалися. І під капусту від капустної мухи, і ну буквально все. Так, воно вонюче, і термін очікування у нього місяць. Місяць. Але якщо все правильно робити, якщо там овочі обробляти Ну, звичайно, в фазі такій тільки коли висаджуємо, особливо капусту, то все нормально. От і пролити полуницю, теж B58, і недорого, і ефективно. Тому ми оце діло і зробимо. Ну, а далі що? Це, що в нас, це, що залишилося. Ось ми тут теж підготували те, що ми пересадимо прямо отак із землею. Так, бачите, отут його викопали. Ну, а пересаджувати будемо далі, де в нас хрущ той, чи личинка хруща і знищила полуницю, ну, а де іще вона і не росла. Але що, треба гарно зараз його перековбасю, ну і будем висаджувати. Допоможе мені в цьому оцей агрегат. Ну що, друзі, трошки примарафетили ми свою полуницю. Отакий вона має вигляд. Насадили там, де такі прогалини були, підсипали і вже так більш-менш нормально. Посадили ж ми два рядочки цієї нової русановки. Подивимося, яка вона. Ну, казали, що просто супер-супер рання. А далі вирішили ось те, що в нас отут ще залишилося, мабуть, будемо навесні розсаджувати, щоб не зараз. Що нам залишилося? Залишилося ж пролити, як я вже говорив, B58 чи антихрущом, оце полю. І що обов'язково, обов'язково накриємо агроволокном. Особливо оцю, де ми насадили, тому що їй треба ще. Ні, ми накриємо так, ми накриємо і ту, але цю це просто обов'язково прямо, прямо зараз. Там може ще трошки в нас постоє, а цю накриємо зразу. Ну, ось так, друзі. Може, Ми вам завжди розповідаємо про те, як робимо ми. Це не аксіома така, що треба всім це робити. Хтось дійсно може робить не так і напишуть нам, що ми робимо не так. Але що головне? Правильно, результат. А результат у нас майже завжди є. Якщо він і негативний, то ми про нього розповідаємо. Але з полуницею ми завжди ось небагато, для себе нам вистачає. І ось по такій технології, так як ми робимо. Так що якщо вам теж захочеться вирощувати полуницю так, як ми, вирощуйте.
Вона вже 20 років на одному місці.
Да, он дружина підказує, що вже скільки?
20 десь. Ну, ми як посадили і міняємо її сюди-туди.
Та, ну да, десь близько 20 років, тільки ми трошки його пересаджуємо, переносимо на одну сторону, на другу сторону, і так майже 20 років.
Оцей кусочок він.
І результат непоганий. Головне підживлювати, доглядати. Правда, так, це робота, але знову ж таки результат. Так що, друзі, якщо хто хоче, вирощуйте теж так. Ну, а нам поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.